Відкриті екскурсії містом, які знайомлять ужгородців з історією, культурою, архітектурою, різними аспектами минулого нашого міста.
Розкажіть детальніше саме про сьогоднішню екскурсію, де ми сьогодні були і про що ви саме розповідали.
Ну, тема перших чотирьох екскурсій – це було Ужгород Чехословацької доби, двадцяті-тридцяті роки, коли місто входило до складу Чехословацької республіки. Перші екскурсії вони відбулися по району Малий Галагові, знайом, ну, це так званий Чехословацький квартал, який було забудовано в цей період. А ця екскурсія трохи розширила географію подорожей. Вона стосувалася до тих змін, які відбувалися в період Чехословацької республіки в старому центрі Ужгорода. Ті е, трансформації, які відбулися в архітектурі, в культурі нашого міста саме в цей період. Тобто ми побачили детальніше і е, як я розповів, як функціонували і заклади культури, які нові будинки було побудовано, як мінялося життя ужгородців того періоду.
Детальніше про географію розповідали, про архітектуру.
Ну, зазвичай, бо, звичайно, коли люди про, ну, проводять екскурсії, це що, в першу чергу, там пам'ятки архітектури, якісь там пам'ятники, розповіді про політичних діячів. Тут основна увага була звернена на такі речі, які, ну, інколи бувають незамітними, але вони зробили дуже важливий, е, якби, внесок в життя людей тої епохи. Вони їх кардинально е, змінили. Те ж саме електрифікація Ужгорода, зміна, покращення комунального стану. Ну і вони якби є актуальними до цього часу. Тому що, е, по-перше, що багато людей ще користуються тими речами, які були зроблені в часи Чехословацької республіки.